І дякувати за цю Його благодатну милість, що Він дав сьогоднішній день, сьогоднішній час, щоби мати Євангелію. Євангелію про власне спасіння душі. Щоб наша душа після фізичної смерті не загинула в вічності. Зараз можна багато розвивати в собі думок від того, що ми чуємо. Але є велике але, або у когось маленьке. Як попередньо було сказано, що камінь спотикання буде в тої людини, яка чула, знала, а не прийняла правильний вибір всередині. І хочеться ще мати такі роздуми, роздуми про те, ну що нам говорять, що ми вічно чуємо, що нам необхідно народитись згори, необхідно спастись через віру в Ісуса Христа. Та я знаю, що є Бог, я знаю, що Він мене сотворив, землю сотворив, дав закони. Всі люди на землі, навіть не віруючі, як вони себе презентують, навіть інших там сповідаю, інших вірувань, все рівно живуть по тих законах. Не вбивай, не вкради і так далі, і так далі, люби батька, не роби так. Але перша Божа заповідь, що Бог дав закону, це любити одного єдиного живого Бога, поклонятися Йому, вірити, вірувати, вірити Йому, служити Йому і всю хвалу і славу віддавати Йому. Тому наші думки, які ми маємо на даний момент нашого життя, вони побудовані на тих законах, які Бог вже дав попередньо через Мойсея. Але що сталося таке, що все рівно Бог продовжує, це навіть не все рівно, а проявив до нас таку велику любов, і Він продовжує і дає цей благодатний час для власного спасіння, для спасіння власної душі. Ми будемо зараз мати декілька місць, і перше місце ми прочитаємо Євангеліє від Івана. Прошу брата Сашу зачитати. Перший розділ і сімнадцятий вірш.
Євангеліє від Івана, перший розділ, вірш сімнадцятий. Закон бо через Мойсея був даний, а благодать та правда з'явилися через Ісуса Христа.
В основі ми маємо тут в одному вірші дуже велику ідею Бога до нас, грішників.
Через Мойсея він дав закон. Але ми не можемо виконати закон. Ми не можемо, нам просто не дано виконати закон в повноті. Тому що ми народжені в гріху, перебуваємо на грішній землі, яка згрішила, перебуваємо в грішному тілі, яке грішить проти Бога і Божих законів. Наші характери, наші грязні, мерзенні, нечестиві, грішні серця, перебуваючи у своєму комфортному гріху, грішать все проти Бога. І ми не можемо виконати закон. А що ж друга половина цього вірша говорить? Що правда і благодать звістилася нам через Ісуса Христа. А як це нам прийняти? Ну ми ж знаємо про Бога. Ми ж віримо ніби в Бога, Отця Небесного, Творця. Але не робимо те, що Бог нам говорить. Якщо ми віримо Йому, в Нього, то ми маємо і Йому вірити, що Він до нас доносить і яку величезну любов Він благодатну до нас проявив і проявляє в терпінні. Але цей час терпіння буде закінчений до приходу Спасителя нашого Ісуса Христа. І друга частина вірша наголошує, Богом наголошується, що та правда, а що таке правда? Що ми грішники, що ми не можемо виконати закон, що ми грішимо проти Бога, що в нас є необхідність, це та благодать, що в нас є необхідність народитися згори через віру в Ісуса Христа. І це все звіщено через Нього, нашого Спасителя, який помер за нас. Це є Ісус Христос, Син Бога Живого, виконавець плану спасіння для нас, грішників. Чистий, в досконалості, який, полюбивши нас, добровільно пішов на Голгофу, на смерть, померши за нас, де його тіло було пробито, покарано замість наших тіл, де його свята кров була пролита за нас, грішників, щоб ми окропили грішні серця, щоб ми обмилися від гріхів, очистилися і прийшли до Небесного Отця Творця нашого. Через віру в Ісуса Христа нам дана правдива благодать, яка через нього звістилася. І що ж то за благодать? Скільки разів ми ще будемо чути? Можливо, хтось ще не чув, але є дуже один унікальний вірш. Популярний вірш. Просто мега в простоті, що говорить, що ж то така, що ж то за така правдива благодать. Прошу брата Сашу зачитати. Це Євангеліє від Івана, третій розділ, шістнадцятий вірш.
Євангеліє від Івана, третій розділ, вірш шістнадцятий. Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не згинув, але мав життя вічне.
Як в простоті Бог до нас доніс мега любов? Що Він цьому вірші доносить до нас? Щоб ми не загинули, а мали життя вічне з Ним. Це є та правдивна, правдива благодать, яку звістилася через Ісуса Христа. Це ті прості речі, які нам треба не тільки чути, бо віра від слухання, але й приймати, як було попередньо сказано. Приймати в простоті. Закон ми не можемо виконати. Ми взагалі не можемо нічого зробити, щоб очистити себе від гріхів. І тільки віра в те, що Бог полюбив нас так, що віддав на жертву єдинорожного Сина Ісуса Христа, того агнця, ту жертву, щоб ми не загинули, а мали життя вічне. В простоті. Яка в нас проблема? Не розуміти цього чи не приймати. Два варіанти. Не приймаємо – загинемо. І суд на нас вже, і покарання, і засудження вже тут і зараз. Поки немає приходу Ісуса Христа другого, нашого Спасителя, Визволителя від гріхів, володаря спасенних душ, Сина Божого, який по правицю сидить. Ми маємо цей шанс тут і зараз. Тому що часи небезпеки є. Наближення Небесного Царства відбувається. Пророцтво з Біблії, вічно живого Слова, Слова відбувається в простоті і ще в швидкості, і в чіткості, так як Бог описав, дав нам цю інформацію. Нам більше не треба знати. Нам просто треба знати, що ми маємо спастись через віру в Ісуса Христа. Через те, що Бог полюбив. Не хто-небудь, а той Бог, який ми знаємо. Той Бог, в якого нібито ми віримо, але чомусь не віримо в ті речі, що Він нам каже зробити. І Він не хоче, щоб ми загинули. І це все було завершено, звершено і зроблено. Прочитаємо ще одне місце. Це Євангеліє від Івана, дев'ятнадцятий розділ, тридцятий вірш. Прошу брата Сашу зачитати.
Івана, розділ дев'ятнадцятий, вірш тридцятий. А коли Ісус оцту прийняв, то промовив: «Звершилось». І голову схиливши, віддав свого духа.
Він, померши на Голгофському хресті, віддав духа за нас і завершив просто, просто все, завершений план спасіння. Нам нічого не треба завершувати, нам нічого не треба робити. Нам треба виправдатись вірою. Нам треба усвідомити, що це, де Він скликнув Ісус Христос, що завершив, це та любов була проявлена Богом до нас через Нього. Це те, що в сімнадцятому вірші говорить, що правда і благодать з'явилися через Ісуса Христа. Тому що ми чуємо, що ми є грішники, це та правда. А благодать та в ньому, що ми через віру в нього спасаємось, очищаємось, і ми не покарані будемо. І не засуджені ми будемо зараз, бо ми вже на даний момент маємо осуд від Бога. Ми вже в не любові до Бога. І вже Бог не в любові до нас через блок гріха. Як ми можемо приймати речі? Через віру. Як ми можемо пізнати правду благодатну, яка з'явилася через Ісуса Христа, через вічне живе Слово, через проповіді Євангелія. Бог доносить до нас. Чому ми тут сьогодні всі? В такій кількості, які є. Ті, хто прийшов, це відкликнулись люди на той поклик, який Бог покликав. Ще раз і ще раз і ще раз. Невідомо вже який раз донести правдиву Євангелію. Чому ми не вибираємо? Через нашу гріховну впертість, через нашу гріховну гордість, через наше гріховне «я». Народитися згори у нас є необхідність, де нова народжена людина, де в спадкоємство з Богом і входить в Божу сім'ю. А ми, перебуваючи в грішному тілі, грішному світі і в своєму гріху, не хочемо чомусь. Але як була попередня проповідь сказана про камінь спотикання, він буде в нашому життю. І він буде у вашому життю тих людей, які чули правду Євангелії. І нам треба, щоб Євангеліє залишилось в нашому серці і продовжувалось далі. І ми ніяк уже не відговоримося на суді, чому ми не прийняли простоті через віру. І не усвідомили, що ми не можемо прийняти закон, не, верніше, що ми не можемо виконати закон. Нам треба прийняти ту благодатну правду, яка звістилася через Ісуса Христа, бо Він нею є. І нам треба усвідомити і прийняти, що Він нас полюбив. Любов Бога продовжується до нас. І тут хороший час, коли ми чуємо це, відкрити до Бога серце, одмитися від гріхів, очиститися від того всього мерзенного, гризот, білі, турбот, що в нас в серці, щоб мати мир, любов, радість, спокій, милосердя і так далі. Гордість гріха в нас є всіх. Ми це дуже знаємо. І коли ми чуємо, що звершилось на Голгофі, закінчився просто в повноті план спасіння для нас грішних. І не вибираємо, Євангеліє від Івана три шістнадцять, ту любов, яку Бог до нас доносить і дав. І хочемо ігнорувати благодатну правду, яка звістилась через Ісуса Христа. Ми маємо засудження тут, зараз, і цілу вічність ми будемо в нелюбові до Бога, в пеклі, в покаранні, в муках. Далі Бог знає, що, як і кого покарати, кого винищити, кого засудити і для чого це все Він зробив. Тому що Він нас так полюбив, що віддав єдинородженого Сина. Наголошуючи ці речі, будуть, будуть завжди наголошуватися. Тому що Бог продовжує любов проявляти через Євангелію, продовжує через проповідування, через вічне живе слово, через дуже багато речей. І вибір тільки за нами. За нас ніхто вибір не зробить. Бог все вже зробив і дав вибір. І вибір нам треба з відповідальністю приймати в основі розуміння, куди ми підемо. Чи ми ще будемо йти на широкій дорозі в пекло, чи ми будемо йти на дорозі правди і життя, що освіщає Ісус Христос, бо Він є світло для нас. Що ми будемо жити з радістю, велику обіцянку бути в радості, щасті, в служінні, в вічності в Небесному Царстві з Ним, Спасителем і Творцем, повернення додому грішної душі. Наше фізичне життя, ми вже знаємо, має ліміт часу. Скільки в кого, ми усвідомлюємо теж. Але душа є вічна.
Якщо ми хочемо спасти свою душу, і нас є необхідність спасти свою душу, то уявіть собі, уявляємо собі разом, що ті всі страждання, незгоди, болі, скриготи, нерви, переживання, великий перелік. То, що ми проживаємо зараз тут, і свого власного досвіду життя, будуть в такій сильній помноженні, що ми не витримаємо. І це Біблія також описує. Приймати тут і зараз. Хотілося б ще нагадати для власного розуміння, для нас всіх, що ми ще й перебуваємо в стані війни, на жаль, де дійсно немає визначення і гарантії ні в чому, бо може прилетіти в будь-який час. Плюс холода знайшли, не знати, як буде. Ми виживемо, ми надіємося на то, але невідомо, чи ми не поховзнемось, не впадемо, чи нас машина, чи ще щось, чи лід не впаде на голову і так далі. Також великий перелік є. В будь-який час може закінчитись фізичне життя. Про що ми турбуємо? Про наш комфортний гріх, в якому ми проживаємо в болях і скреготах і стражданнях, чи ту благодатну любов, яку дає радість і мир в серці, і велику надію в обіцянці до вічності, що ми будемо з ним. Закон ми не можемо виконати, бо я не думаю, щоб тут хтось міг піднятися і взагалі для себе перед Богом сказати, що я виконав всі заповіді, тому що Біблія також описує ці речі. Але то благодатна любов, яка в Ісусі Христі, яка завершилась на Голгофі, працює, вона реально є, існує, і вона спасає душі. Віра в нього спасає грішні серця. Спокій є, радість в серці є, любов є. Не дуже так легко жити в фізичному грішному світі і грішному тілі, але Бог через Духа Святого допомагає встояти, допомагає веденню життя, допомагає всіх, всіх, всіх потребах, які нам потрібно. І в Божому Слові також це є все описано, як Він турбується, як Він виховує і для чого Він це все нам дав. А Він дав в першу чергу і найдорожчий скарб, і найкращий для грішника – це є Ісус Христос. Нам тільки треба повірити. Приймаємо в наші грішні серця Ісуса Христа, спасаємось через Нього, через віру в Нього і йдемо з Богом до вічності. Дякую. Закриємо молитвою.